Доброго дня, любі дітки! Це Петрик та Оленка. І вони сьогодні прийшли в дитячий садок. Давайте подивимось, куди ж вони підуть далі. Ось вони вже прийшли на майданчик біля групи. Заходьте, дітки, заходьте до нас в групу. Ось вони вже і в роздягальні. Петрик, Оленка, обирайте собі шафки. Будемо складати туди ваші речі. Ось вони собі і шафки обрали. Ходімте, ходімте з нами далі в групу. А ось і наш туалет, наші умивальнички. Ось тут наше мило, де дітки саме будуть собі капати милко. Ось як потрібно мити мило, вам підказочка. У нас є навіть маленьке дзеркало. Погляньте, ось ми, я і Оленка. У нас дуже, дуже маленькі унітазики. А ось тут ви будете витирати ручки. Добре, Оленко? Ну, ходім мити ручки, ходім. Ось, Оленко, давай я тобі допоможу. Відкриваємо краник, мочимо ручки, капаємо мильце. Давай. Добре, добре помили ручки, закриваємо кран. Петрик, а зараз з тобою митимемо ручки. Добре? А ось наші Петрик та Оленка вже сіли снідати. Погляньте, у них на столиках є і серветочки, і тарілки, і ложки, і чашки. Зараз ми наллємо їм чай, насипемо кашку і дамо хлібчик з маслом. Смачного вам, дітки! А тепер ми трошки позаймаємось. Погляньте, Петрик, Оленка, у вас на столиках є малюнки. Скажіть, у кого з вас одна малинка? А ви, дітки, нам допоможіть. У кого з них одна малинка? Правильно, у Петрика. А багато-багато малинок у кого? Так, у Оленки. Давайте ще трошки пограємо. А тепер у кого з них багато вишень? Так, у Петрика. А одна вишня у кого? Правильно, у Оленки. А тепер погляньте, у кого з діток одна морквинка? У хлопчика, у Петрика, так. А багато морквинок? У Оленки, все вірно. Молодці. І ви, Петрик і Оленка, і ви, дітки, які нам допомагають. Молодці.
А тепер, дітки, у нас є час погратися з іграшками. Зараз Петрик і Оленка будуть грати у сім'ю, чаюватимуть, будуть пригощати свинку Пепу чаєм. Але давайте їм допоможемо скласти правильно чашечки з тарілочками і ложечками. Ану, давайте разом зробимо. Скажіть, будь ласка, якого кольору ця чашка? Жовтенького, правильно. На яку тарілочку я маю її поставити? Може, сюди? Ні. Сюди? Ні. А може, сюди? Правильно, сюди. А тепер візьмемо оцю. А вона якого кольору? Зеленого, правильно. Куди ми маємо поставити? Сюди? Ні. Може, сюди? Так. Правильно, сюди. Ну і рожеву чашечку до рожевої тарілочки. А тепер розставимо ложечки. Зелену до зеленої, жовтою до жовтої, рожеву до рожевої. Вибирайте собі чашки. Оленка, бери собі жовту, так? Петрик зелену, ну а рожева буде у нас для тебе, Пепо. Сідай. Ну все. Приємного вам чаювання та цікавої гри. Трошки пограйтеся і будемо збиратися на прогулянку. Але перед цим обов'язково сходимо в туалет. Ось наші Петрик та Оленка вже погралися. А як ви думаєте, чи правильно вони сидять на своїх унітазиках? Правильно, бачите, у вас вгорі є підказочки. Давайте, Петрик і Оленка, ви правильно прийшли, ми вам допоможемо і на вас чекаємо в роздягальні. Одягайтеся швиденько, Петрик та Оленка. Нас чекають цікаві пригоди на прогулянці. Ходімо. Ось ми і на прогулянці. Петрик, Оленко, погляньте, будь ласка, навколо. Чи сьогодні сонячно? Так. А чи тепло сьогодні? Правда, тепло, ми навіть курточки не вдягали. А тепер давайте пограємо в цікаву гру «Хто зайвий?». Яка у нас сьогодні цікава прогулянка вийшла, так, дітки? А тепер ходімо в групу. Нам скоро вже час обідати. Наші Петрик та Оленка вже сіли обідати. Зараз вони смачно пообідають і підуть спати. Добре, дітки, зустрінемось з вами у наступному відео. До побачення!